Всім привіт! І сьогодні, так як у нас відкритий Python, по обложці ви вже зрозуміли, що у нас йде про вірус на Python. Кстати, він безвредний, щоб не було ніяких зловмишників. Починаємо. Спочатку, щоб нам зробити таку міні-програмку, нам треба написати import time на, на англійській мові. Ой, включилась Windows. Ми пишемо import. Буду пробувати швидко, тому що ми повинні вложитись за мало часу, тому що відео то призначено на дві хвилини. While. While. True. Далі, саме головне, не пропускати шестірочку нашу. Тому що якщо ми пропустимо ось таку штучку, то у нас не буде з того рядка. Із-за цього ми тепер пишемо вже можемо спокійненько собі писати print. Print. Ой, капка P загубилась. Print. Есть. Ми зразу переключаємо ось так от ставимо. Та є моя, не можу знайти. О, знайшов. Далі ми пишемо "ваш комп зломан". Або якийсь другий текст. Далі ми пишемо time. Саме головне time написати. Тому що ми писали тут time і тут time переписуємо. Time. Точка. Точка нам саме головне. Тому що якщо не буде точки, не буде програми. Ми пишемо букву S, у нас вже сразу написано sleep. І ставимо кількість інтервалу. Можемо поставити один, можемо поставити все. А, з маленької букви. Дивіться. Помилка в тому, що ми написали з маленької букви. Ми пишемо такими. І тепер, якщо ми включаємо наш, нашу програму, у нас все працює. Бачите? Одна неправильна функція веде. А тепер попробую його розлогінити тут. Все. Окей. Далі ми просто пишемо run, модуль. І у нас ось такий от інтервальчик появляється. Якщо ми хочемо зробити, щоб він був скоріше, робимо по нуль один. Я сразу виключу, сразу нажму, щоб у мене не прогружався комп'ютер. Бачите? Так швидко пише, із-за цього не хочу. Якщо ставимо нуль нуль один, воно ще швидше, ще швидше і ще швидше. Не рекомендую, тому що може перегрузитися Windows. Ну, можемо теж так зробити. Щоб перегрузилась Windows, ну краще це не робити. Давайте зараз спробуємо поставити От, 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 от. Зараз буде важко, нам треба сразу буде нажати X. Вот это вот уже программа мощная, я вам так скажу. Если оно настільки быстро пише, швидко, то це вже жорстка програма. Так що краще такого не скидувати другу, тому що не хочу, щоб у нього Windows лагала. Все, ми зробили міні-вірус, він дуже нам сподобався. Ну, точніше, мені, не знаю, як вам. Ставте лайки, якщо вам сподобався вірус. Всім пока!